Ух ти ж, братику, що то за звір такий? Невже новенький Shimano Antares моделі дві тисячі двадцять п'ятого модельного року? Ти бачив, як розхваляють цю красиву, гарну котушку? Ну, котушка просто красуня. Купа блогерів різних. Що я тобі хочу розповісти? Котушка дуже приємна в роботі, виглядає шикарно, якість Shimano. Що це значить? Це значить, що біля двох місяців назад ця котушка була ще в магазині. Потім мій клієнт здійснив свою мрію, придбав новенький, гарненький, дуже приємний Antares. Відловив, відповідно, певну кількість рибалок, яка по часу менше двох місяців зайняла, і котушка попросила відновлення. Всього-навсього, скажуть люди, куце, чого ти придираєшся, це ж Shimano Antares. На обслуговуванні було замінено сім підшипничків. Були проведені покращення, все це добре, і сім підшипників, ну то можна подумати, єрунда просто, але мене непокоїть одне, як ця котушка буде вести себе під великими навантаженнями, тому що посадка нескінченного гвинта та його кожуха в корпус котушки, ну трошечки заставляє задуматися мене над тим, як же все-таки котушка буде жити під якимись значними навантаженнями. Ти скажеш, ця моделька не для того, ну можливо, але мені все одно цікаво. Дуже гарна, дуже красива. Цікавить лише, як вона у кого переживає якісь значні навантаження. Є така котушка, напиши коментар, щоб люди бачили реальність, як ці котушки живуть. А то мільйон відео всі розхваляють, дістаючи з коробки ці котушки і розповідаючи про те, які вони гарні та як вони приємно працюють. А далі, що після навантажень? Напиши, будь ласка, коментар.